Бажаю всім доброго дня, друзі! На цьому тижні, двадцять першого лютого, українці будуть відзначати День рідної мови. І тому сьогодні мова піде про українську літературу, про українських письменників, українських класиків, які мали не лише письменницький талант, а мали феноменальну ерудицію. Це люди, яким підкорялися десятки мов, сучасних і давніх. Ось лише кілька прикладів. Мій список відкриває Агатангел Кримський, мовний геній. Ця людина знала сімдесят мов. Сходознавець світового рівня, академік, письменник, перекладач. Його ерудиція вражала навіть європейських науковців. Наступний наш сучасник, поет Павло Тичина, який знав майже двадцять мов і більшість з яких опанував самотужки. Михайло Драй-Хмара, поет розстріляного відродження, якого розстріляли у таборі на Колимі, коли він став на місце студента під час розстрілу кожного п'ятого. Михайло Драй-Хмара знав дев'ятнадцять мов, серед них санскрит, старослов'янську, грецьку, польську, чеську, сербську і так далі. Микола Зеров знав близько двадцяти мов. Це також письменник, поет розстріляного відродження, неокласик, майстер латинської поезії, блискучий знавець античності. Іван Франко щонайменше знав чотирнадцять мов і саме завдяки цьому перекладав Гете, Шекспіра, Данте, Сервантеса, Гюго, Леся Українка, ювілей якої відзначатимемо на двадцять п'яте лютого, знала також близько десяти мов і вільно володіла англійською, французькою, італійською, грецькою, латинською. У підлітковому віці вона читала Гомера в оригіналі. Уявіть собі. Письменник Василь Єрошенко. Він втратив зір у чотири роки і попри це вивчив сімнадцять мов.
Григорій Сковорода, наш український Гомер. Він жив у вісімнадцятому столітті і знав сім мов, зокрема латинську, грецьку, польську, німецьку і таке інше. І це лише частина списку. І ви знаєте, це знання наших письменників, українських класиків, це не лише факт з їхньої біографії, це доказ того, що українська культура, українська література завжди була відкрита для світу. Ми перекладали Європу української задовго до глобалізації і водночас берегли і розвивали власну мову. Українські поліглоти – це наша інтелектуальна традиція, наша глибина і наша сила. Зустрінемось!